Держава розіслала українцям заяви та декларації, які необхідно заповнити для своєчасного отримання субсидій. Уряд продовжує реформувати ще радянський механізм надання комунальних послуг і збирається допомагати тим, чий рівень доходів не дозволяє самотужки сплачувати за воду, світло та газ, і для кого ринкові ціни надто великі. За словами голови облдержадміністрації Валерія Куліча, у Чернігівській області вже оформлено 88 тисяч субсидій.
Щоб ви розуміли в абсолютних цифрах, минулого року у нас в області 42 тисячі родин отримували субсидії. Цього року ця цифра вже складає, вже ми до 90 тисяч виходимо. По тих розрахунках, які є у соціальних служб, загальна цифра може скласти 250 тисяч звернень до соціальних служб.
Основним критерієм отримання соціальної допомоги є дохід членів сім'ї. Головне – вказати чесні дані, бо інакше їх перевірять, субсидію відмінять і змусять повернути отримане. Також не треба відкладати оформлення паперів на потім, щоб восени не стояти у чималих чергах.
Будь ласка, зверніться як можна терміновіше до соціальних служб на оформлення субсидій, тому що якщо там в вересні-жовтні ви отримаєте рахунки там за опалення, за комунальні послуги, і ви не зможете їх платити, то цей весь навал людей кинеться оформляти субсидії. І соціальна служба там за місяць буде не в змозі таку кількість людей опрацювати просто ці звернення.
Як повідомив голова облдержадміністрації, цьогоріч на субсидії передбачено 24 мільярди державних коштів. Якщо ваш сімейний бюджет не спроможний покривати витрати на комуналку, оформіть собі допомогу.